Привіт, дорогі і шановні раки! Я готова для вас зробити таро-розклад на 2024 рік грудень, на останній місяць грудня. Що грудень місяць, останній місяць цього року принесе нашим приємним і добрим ракам? Помірність. Починаємо з помірності. Карта Аркан Помірність вказує нам в Оракулі 78 дверей, так, про те, що баланс із двох джерел. Да? Два джерела. Два джерела – ключова тема іде цієї карти. Тобто тут може бути так, що ви будете поєднувати дві роботи, що ви можете поєднувати два джерела емоцій. Да? Наприклад, ви будете надихатися чимсь одним і чимсь іншим, да? Брати з двох джерел щось, напитуватися. Також це може іноді бути поєднання якихось стосунків. Пошук балансу. Це ще я намагаюсь якось свої ресурси восполнити. Да? Тобто, можливо, ви будете десь на відпочинку, на ретриті, на лікарняному наповнювати свої енергетичні сили, емоційні сили, тому що вода – це символ емоцій. Рицарь мечів. Рицарь мечів. Я різко висказую свою позицію, я рвусь в бій ментально, да? Тобто я рвусь в бій, я різко висказую свою позицію, я або стикаюся з такою ситуацією. Да? Тут, до речі, момент такий, що можна зіткнутися з конфліктом, да, з людиною, з якою буде якась конфліктна ситуація, і хтось буде прям занадто доводити свою точку зору безкомпромісно. Да? Тобто я кажу, і компромісів немає. Ось. Але це така і карта емоційна, і вона вказує про те, що я вступаю не думаючи, да, в якусь ситуацію я вступаю не думаючи. Карта Маг. Карта Маг – це карта нових починань, це старший аркан, і вона вказує на те, що, можливо, більшість раків буде починати якусь нову справу, яка вам по серцю приходиться. Також це справи ваших братів та сестер. Ви можете бути пов'язані не безпосередньо з вашими братами та сестрами, допомагати в якихось справах. Також це карта ловкачів-маніпуляторів, да? Ну, тобто ви можете, наприклад, якусь ситуацію намагатися вивести в плюс для себе, володіючи певними інструментами, да? Наприклад, вмовляння, да? Тобто вмовляння по комусь щось, можливо, ви будете там продавати якусь свою послугу або ще щось, тобто якісь свої навички, або публічно ще виступати і щось показувати, що ви вмієте щось краще за інших.
П'ятерка жезлів. П'ятерка жезлів нам розповідає про ось наявність якоїсь стіни, яку ви йдете розбивати. Да? Стіна перед вами міцна, з кирпичів, але ви впевнені в тому, що її треба пробити. Да? І тут може бути так, що ви зіткнетеся з ситуацією, коли якась тема для вас – це глуха стіна, якась розмова з кимсь, можливо, це глуха стіна, бо хтось вас не чує, не розуміє, да? І треба прям максимально, можливо, пробиватися. Ось, і це може бути доволі, скажімо так, це може бути доволі трудно і непросто в цій ситуації, да? Тому треба набратися терпіння. Ця карта більш вказує на терпіння. Якщо ти маєш терпіння вступити в цю ситуацію, пробивати цю стіну, да? Тобто, да, ми тобі зичимо терпіння. От такий меседж цієї карти. Ось. Або чиюсь думку вам тяжко пробити, да, в когось вмовити, і ви вже по магу всі свої навички, всі свої вміння приміняєте, а все одно входите в п'ятерку жезлов, ну, тобто все одно якийсь спір, і тяжко домовитись. Це ще дві точки зору, ваша і тієї людини, яка цю стіну будує. Також це ще група людей, може, яка не може домовитися. Туз чаш, емоційне наповнення, кохання, закоханість, якісь свіжі емоції, можливості, нові можливості, які будуть емоційно вас дуже сильно наповнювати. Да? Тут ще, можливо, навіть занадто багато емоцій може бути, да? Якась подія, яка прям буде вас дуже сильно радувати. Карта жриця. Карта жриця. Карта жриця нам вказує і говорить про те, що ми будемо дуже багато на інтуїтивному рівні до себе прислуховуватися. Да? Це карта, до речі, жінки-матері, це карта якоїсь таємниці, можливо, таємниче кохання. Да? Тобто є якась закоханість, але яку ви не будете проявляти, тримати це в таємниці, в собі, небагато на цю тему говорити, або просто будете тримати в таємниці, да? Тому що жриця у нас таємнича доволі карта, це карта езотерики, це карта, іноді це карта вагітності, вона може вказувати процес цієї вагітності. Карта мир, прекрасна карта. Можливо, ви у вас є якась таємнича задумка поїхати кудись, да? Поїхати кудись за кордон, вирватися за ці рамки, тому що карта мир, вона розширює рамки. Вона робить ці кордони, які у нас були, вона їх робить максимально розширеними.
Двічка жезлов. Двічка жезлов розказує нам про момент якихось сумнівів, ніби є якісь плани, ну, можливо, на нові горизонти, бо тримається глобус в руці, ви дивитесь на горизонти, але не робите цього кроку. Вас чомусь може тримати трохи раки минуле. Да? Тобто ви тримаєте за свою стабільність з минулого і не робите цей крок вперед. Да? А можливо, ви зробили крок і знову встали, да? І знову ви знаходитеся в позиції роздумів. Тому все-таки якесь рішення все ж таки прийдеться приймати. Хоча у вас буде якась двойственність у ваших думках і у ваших справах. Принцеса кубків. Принцеса кубків – це, до речі, ви, шановні мої представники знаку зодіаку, да? Це ви, карта емоцій, взагалі приємна карта, це карта емоцій, флірту, деякого емоційного наповнення. Да? І, можливо, карта закоханості. Це може бути ваша дитина, дочка, ось, тому що це карта молодої дівчини до 25 років. Емоційний приємний фон. Щось буде вас емоційно радувати або емоційно так задівати. Це, можливо, буде якась закоханість, можливо, знак уваги до вас хтось проявить. Принц мечів. Принц мечів. От є принцеса кубків, да? І вийшов мені другий, це принц мечів. Принц мечів доволі теж, у нас вже був рицарь мечів, да? І тепер у нас якби паж мечів. Сигніфікатор паж мечів. Все це момент, коли, можливо, свої почуття ви будете пропускати через призму розуму, да? Намагатися якось стабілізувати, щоб почуття не брали над вами верх, ви будете намагатися все заспокоювати і через призму розуму пропускати. Але паж мечів, тут принц мечів, він налаштований досягти своєї мети, да? Він буде за щось боротися, він веде за собою натовп, да? То тут йде якесь вияснення чогось, вияснення, пробивання якогось шляху, вияснення чогось. Тут людина теж доводить свою думку, і, можливо, тут будуть події, пов'язані з тим, що ви все ж таки будете знаходитися в якійсь полеміці з ким, да, з якоюсь людиною або з колом людей, де вам треба буде відстоювати свою точку зору, чому я роблю так, а не інакше. Ну, тут вас прям переубідити буде дуже тяжко комусь.
Коліснічі, раки, ви точно збираєтесь в якусь поїздку? Точно збираєтесь, можливо, настаюєте на цьому, що треба їхати, треба брати все в свої руки, да? Треба діяти, настав час діяти, настав час щось робити, настав час став змін. Тобто ви посидите, посидите, подивитесь, подивитесь та прорветеся в нове. Фортуна. Шикарна карта. Фортуна каже зміни. Тобто поїздка, яка принесе вам зміни. У вас, раки, намічається поїздка, яка принесе вам якісь якісні зміни. Тобто зміни цикл вашого життя. Якщо ви жили ось так, то у вас ідуть зміни, в принципі, якими управляти будете саме ви. Да? Тобто це буде через ваші дії, через ваші рішення. Ніхто за вас не вирішить. Тут саме ваші думки, саме пошук шляху, до якого ви хочете вийти. І, можливо, якийсь випадок вам допоможе, тому що фортуна – це все-таки доля случая, як то кажуть, да? Воля якогось випадку. Ось, і в вашому случаї, випадку він буде по фортуні, може бути доволі незвичним і масштабним, я б сказала. Може буде якесь везіння, ось. Ситуація дуже перевернеться неочікувано, дасть вам новий цикл. Це новий цикл життя. Був один цикл життя, стане інший. Дев'яточка жезлов. Дев'яточка жезлов вказує про оборонну деяку позицію, про те, що ви тримаєте оборону своєї території, да, про те, що є ваша зона комфорту. Можливо, на вас трошечки притискає досвід минулого, вам трошечки зараз тяжко комусь довіритися, да, вам, в принципі, довелося зустрітися з якимись труднощами, випробуваннями і прийняттям рішення, як ми вже побачили. Да? І зараз ситуація, коли я тримаюсь, те, що я маю, достається мені дорогою ціною, і я це буду отримувати. Да? І це карта саме такої людини, яка може витерпіти заради якоїсь цілі. Да? Тобто в деякому сенсі дев'ятка може нагружати якимись питаннями, да, то які треба вирішувати. Але ви зможете це зробити, бо це ще стойкий олов'яний солдатик, назва. П'ятерка кубків. П'ятерка кубків момент дає втрати, момент втрати, оплакування чогось. Це емоційний зажурений стан, що буде це переживання якоїсь емоції, да, якоїсь фази, якоїсь емоції, яка глибинно може вас дуже сильно зачепити, шановні раки. Да? Тобто емоційне занурення в свої емоції. І тут це може бути дійсно як безпосередньо момент, на який ви вплинути не можете, да, так і емоційний стан, в який ви можете вводити себе самі. Тому, якщо є така можливість, не забувайте дивитися на два кубки за спиною. Це можливості реалізації, про які не треба забувати, і іноді, і навіть корисно, да, випустити ці емоції негативні, накопичені. Але ніколи не забувайте, що є ззаді ці два кубка, і треба знову бодрячком бути. Король чаш. Король чаш. Це ви, представники водної стихії, рак, скорпіони, риби, да? Безпосередньо раки, це чоловік може бути рак, ось, це може бути ваш партнер, і, можливо, це якась ситуація пов'язана з партнером, да? Або якщо мене дивляться чоловіки, то у вас може бути якась така емоційна напруга і емоційна туга трошечки. Да? Але, як ми вже казали, два кубки. Остання карта для раків. Паж чаш. Емоційний доволі розклад, наповнений водою, емоціями. Грудень місяць буде дійсно емоційний у вирішенні якихось емоційних питань. Акцент саме на них зроблений. Паж кубків – це приємний момент, коли все ж таки після моменту якоїсь туги ми знову відкриваємо наше серце і щось нас починає радувати. Да? Тому дякую вам за розклад, шановні раки. Я дуже сподіваюся на ваш фідбек, на те, що ви поставите лайк, напишете коментар, що ви думаєте з приводу розкладу і як він у вас програється. Можливо, ви теж захочете прийти до мене і написати. Всім гарного місяця, крутих проривів і емоцій. Всіх обнімаю. Па!